Вітаю учасниць інтенсиву «Жіноче здоров'я, м'язи тазового дна». І зараз я вам розповім про структуру інтенсиву і що нам буде потрібно для нього, яким чином підготуватися. І так, першочергово я почну вам розповідати, що саме вам варто очікувати від цього інтенсиву і з яких частин він буде складатися. Інтенсив буде проходити протягом 2 тижнів. Перший тиждень це будуть навчальні заняття, навчальні тренування, тренування для розуміння, як працюють м'язи тазового дна. А другий тиждень це вже у нас будемо все отак компонувати разом та виконувати тренування, які вам вже потрібно буде використовувати протягом життя в залежності від тих потреб, які у вас будуть виникати. І тепер більш детальніше. На першому тижні у вас буде 3 лекції, тобто у нас заняття будуть складатися не тільки з практики, але ще й з лекцій. На першій лекції ми з вами будемо розбирати, ну, вибачте, подивлюсь шпаргалку. <laughs> В першій лекції ми з вами будемо розбирати анатомію та фізіологію нашого тазового дна і взагалі там структур тазу, як все у нас там працює. Я буду розповідати, чому потрібно використовувати, виконувати заняття не тільки цільові, там, да, там вправи Кегеля, а чому потрібно ще і структури, які знаходяться поряд, також пропрацьовувати. Да, це там сідничні м'язи, м'язи стегна, м'язи брюшного пресу, як постава впливає також на наше тазове дно, як дихання на це впливає. Тобто ці моменти я з вами коротко буду розбирати. Далі, друга лекція – це ми з вами будемо говорити про види дисфункції. Да? У нас є не тільки слабкість м'язів тазового дна, є і інші види дисфункції, і я вже знаю, що деякі з учасниць мають саме різноманітні оці проблеми. Плюс у однієї тієї самої жінки в різні періоди життя може бути спочатку одна дисфункція, наприклад, гіпертонус м'язів тазового дна, а потім слабкість, або навпаки слабкість, потім гіпертонус і інші варіанти дисфункції. На третій лекції ми будемо з вами розбирати етапи відновлення, да, після пологів. Ті, хто відновлюється після пологів, яким чином воно відбувається. У мене вже є рілс на цю тему, але я поговорю більш детально. І взагалі по етапам жіночого здоров'я від пубертатного періоду, да, і до періоду менопаузи, які зміни відбуваються у жінок, можуть відбуватися, там, да, як їм запобігти з боку саме жіночого здоров'я, з боку тазового дна. Це 3 лекції ми з вами будемо розбирати на першому тижні. Тривалістю вони будуть 10-15 хвилин максимум. Да? Тобто цей час ви собі маєте, якось так зафокусувати. Ці лекції можна слухати і в фоновому режимі, там, да, бажано дуже уважно, але ви можете це робити не дуже прям зосереджено.
якщо прям зовсім у вас брак часу. Далі, що ще буде на першому тижні? Три тренування основних. Основні тренування – це у нас буде дихальна гімнастика, це тренування для постави, і це тренування, яким чином варто відчувати тазові структури, да, щоб я вам не просто казала, що там дівчата там дихайте, включаємо промежину, да, і робимо ось такі якісь рухи. Ні, все це ми будемо вчити поступово, поетапно, да, як зрозуміти, де кісткові орієнтири тазу, де знаходяться м'язи, які м'язи, як їх відчувати, як вони рухаються. Тобто, да, тут потрібна цільова дія, а не якось там аби як, да, працювати. І тому ці заняття будуть. І ще буде, це буде 10-15 хвилин також по часу. І ще буде 5 коротесеньких занять на першому тижні, а вони будуть у вас майже щоденно, вони буквально по 5 хвилин, це спеціальні вправи. Тобто це будемо вчитися безпосередньо виконувати кожну вправу, да, та, яка йде саме для тазового дна, наприклад, там скорочення горизонтальні, да, там, чи вертикальні скорочення, чи там підйоми м'язів тазового дна. І от кожну вправу ми будемо вчитися по окремості, тобто в день ви будете вчити одну-дві вправи для того, щоб мозком зрозуміти, як це працює. І для цих вправ вам потрібно буде максимальне зосередження. Тобто вони не будуть виконуватись десь там на фоновому режимі, поки там ви готуєте, чи поки ви там дивитесь телевізор. Ні, тобто от тут вам безпосередньо для цього навчання потрібно буде виділити час, да, от для уроку загального фізичного та ось ці коротенькі, будь ласка, там оці 15-20 хвилин на день дуже уважно виділіть. Якщо лекції ви можете в фоновому режимі послухати, то тренування – це 15-20 хвилин вашого часу для того, щоб навчитися робити вправи правильно. Да? І це важливо, бо вони працюють, якщо ви виконуєте їх саме технічно правильно. Далі, другий тиждень. На другому тижні у вас буде 3 лекції і 3 тренування. Тобто, взагалі, да, така от розгрузочка, що у вас в один день буде лекція, це 10-15 хвилин теорія, і ви будете повторювати практику з першого тижня. А на наступний день я буду давати одне тренувальне заняття на 15 хвилин, і у вас там буде на другому тижні 3 тренувальних заняття, які ви зможете виконувати взагалі протягом всього життя. Перше тренувальне заняття буде це вправи, які ви можете виконувати прямо сидячи на стільці, на робочому місці. Це профілактичні вправи, вони будуть підходити для різних варіантів дисфункцій, і я буду про це говорити. Друге тренування – це будуть силові вправи, які саме приймають участь в роботі м'язів тазового дна, да, це от координовані вправи для м'язів живота, для сідниць, для внутрішньої поверхні стегна, для постави. І вони будуть перемішані вже з спеціальними вправами, да, от ті, які ми вивчимо на першому тижні для тазового дна. Тобто це вже буде комплекс, да, комплексні вправи, як спеціальні, так і загальні. Тобто друге заняття – це силове, воно буде працювати максимально зі слабкими м'язами тазового дна. І третє заняття, навпаки, це буде для еластичності м'язів, да, бо вони мають бути не тільки сильними в гіпертонусі. Будь-який м'яз, він має мати здатність як гарно скорочуватися, да, ну, там, хоч це біцепс, хоч це м'язи тазового дна, так і гарно розтягуватись. І тільки тоді м'яз вважається функціональним, коли він може виконувати як на силу функцію, так і на розслаблення. Тому обов'язково третє заняття – це буде робота з еластичністю, це буде щось таке схоже, як на стретчинг, але спеціальний стретчинг для того, щоб також ви вміли не тільки напружувати, але і розслабляти м'язи тазового дна. Воно, це заняття також буде обов'язково для всіх, і це буде пріоритетне заняття для дівчат, які мають саме гіперфункцію, да, тобто гіперскоротливість, гіпертонус м'язів тазового дна. Тобто для них це буде пріоритетне заняття. А для дівчат, у кого є слабкість м'язового тазового дна, буде пріоритетне перше та друге заняття із цих трьох, які ми будемо вчити на другому тижні. В подальшому ці лекції ви зможете там переслухати протягом там місяця, двох-трьох, в залежності, який у вас тариф, а тренувальні заняття перший тиждень їх повторювати буде не обов'язково, бо це буде саме навчальні тренування. А ось оці три тренування, вони будуть з вами вже на все життя, їх потрібно буде робити щоденно, одне, друге, третє, там, для того, щоб ви прям ваше тіло, да, і ви запам'ятали, як це виконується. І ці заняття, вони будуть займати, ну, максимум 15 хвилин вашого часу, і їх щоденно, да, от в подальшому житті. І це потрібно буде робити для вашого жіночого здоров'я, не в залежності, чи є у вас симптоми дисфункції м'язів тазового дна, чи вони відсутні. Тобто все ми будемо розбирати. І які ще є три лекції, да, які ми з вами будемо розбирати на другому тижні, це ми будемо розбирати повсякденні дії для здоров'я. А що це мається на увазі? Да? Є якісь там повсякденні дії, які можуть впливати негативно на м'язи тазового дна, да? Наприклад, там, як тугий одяг, це як там довготривале там сидіння в туалеті, закрепи, ну все це я буду потім ну, так дуже-дуже детально там вам розповідати. І є повсякденні дії, які навпаки будуть впливати благотворно для того, щоб м'язи тазового дна були в гарному тонусі, да, гарно еластичні, в гарному тонусі, і щоб ну, меншу кількість уваги приділяти якимось там суперспеціальним тренуванням, якщо у вас відсутні симптоми. Далі, п'ята лекція, да, друга на другому тижні, це буде Я буду вам розповідати, як слідкувати за динамікою, да, у кого є проблеми, там, коли очікувати покращення, як воно має виглядати, як довго виконувати ці вправи. І на шостому тренуванні, на шостій лекції ми з вами будемо розбирати рекомендації, як все поєднувати. Да? Наприклад, як поєднувати ось ці навантаження, а якщо, наприклад, ви тренуєтесь, да, і займаєтесь чимось іншим, там йога, пілатес, стретчинг, силові тренування, а як поєднувати ці тренування? Да? Чи необхідно робити повністю цей 15-хвилинний комплекс, чи, можливо, можна робити якось по окремості, да, коли робити ці вправи. Ну, одразу спойлер, да, ці вправи вони не робляться десь там в чергах, в маршрутці, де завгодно, бо вони потребують саме розумової діяльності, да, і координації з диханням. Тобто це не так, як часто радять, що там є там три вправи, які ви можете виконувати де завгодно, як тільки згадали. Ні, тобто мінімум 5 хвилин вашого часу на день має бути з повною зосередженістю на ці вправи. Якщо ви займаєтесь, наприклад, чимось іншим, ще, да, там, чи якимось видами спорту, тоді ви зможете ось ці тренування, да, 15 хвилин скоротити до 5 хвилин. І я буду на лекції пояснювати, яким чином ми це будемо робити. Тому я вас вже чекаю на інтенсиві. А ще забула сказати, які ми будемо використовувати тренажери. Да? Ну, це не можна назвати тренажерами, але які обладнання вам необхідно придбати до початку інтенсива. Взагалі, якщо у вас відсутні якісь проблеми, ви займаєтесь суто профілактично, то вам достатньо буде мати ось такий звичайний там банний рушник, не сильно великий, да, а ось таких середніх розмірів, щоб можна було його скрутити. Тобто, да, що ми будемо робити скрученим рушником, я буду пояснювати, яким чином його використовувати. Далі бажано ще всім, це починаючи з другого тижня, мати ось такий м'ячик. Не обов'язково, але бажано, да? Бо, наприклад, вправи там для внутрішньої поверхні стегна, їх краще робити от з такою амортизацією. Це звичайний, ну, дитячий м'ячик, який може бути у вас, у дитини там один на двох. Тобто бажано його придбати. Звісно, це можна робити, там, наприклад, там, з рукою, це можна робити з рушником, але краще, якщо ви придбаєте за цей тиждень м'ячик. Це як от порада. Далі. Люди, у кого є гіпертонус м'язів тазового дна або є рубці, да, після епізіотомії, там, після пологів, і ваша мета це пропрацювати саме гіпертонус і пропрацювати ці рубці, тоді вам обов'язково варто купити ось такі от м'ячики для міофасціального релізу, ну, будь-який один, одного достатньо. У мене ось такий, але він трошки, на відео показаний, він трошки завеликий. Краще поменше м'ячик, він має бути м'якеньким, да, Може бути як пластмасовий, може, ну, тільки не ну, такий, знаєте, там не дуже жорсткий, там не пластиковий, який може зламатися. Тобто краще, щоб це там якийсь там каучуковий, наприклад, був м'ячик. Ось такий варіант ідеальний, тільки не беріть там в пупирки воно взагалі не підійде. І от ось такий м'ячик, всім він не обов'язковий, його потрібно мати тим, у кого є гіпертонус м'язів тазового дна і у кого є рубці, і ви з цим хочете попрацювати. Тому я вас чекаю на інтенсиві і бажаю вам здоров'я!